Об'єкт появився. Ну, дальнейшие действия. Лізти через забор.
Не калітку відкрить, то вона.
А дала щось там розказує, ще сам до себе. А я об'єкт засікла ще здалеку. Давай, давай, чалапай. Чалапай. От так. Дідові срочно сьогодні треба було бігти по своїм ділам, бо він уже не витримував.
Що ти там ще?
Ну-ну. Довольний чи ні?
А?
Довольний чи ні?
На що чого?
Прогулянкою своєю.
Не дуже.
Чого, змерз?
Не.
Хвіст замерз чи що?
Не.
<laughs>
Срака.
Да? Ох, і красота. Така красота.
Кому красота?
Де? Сонце блищить яке. Якесь воно холодне ще таке, поки нагріється. А зранку такий ранок уже 11:30. Блищить таке холодне якесь. Коли вже ці морози від нас відчепляться? Стільки можна оце нас так морозити.
Це ночі 14, а днем плюс.
Да. А днем плюс буде. Це щось вже відбувається, що в нашому житті ж кругом і мороз, і все решта. Все проти людей. Нема. Ніде нічого хорошого не можна вловити, хоч трошки. Дайте ж уже ж хорошого цим людям нещасним уже.
Якого хорошого?
Ох, я вже нічого не жду. Треба настраюватися на те, щоб нічого не ждать. Бо як ждеш, то саме гірше. Да, дід?
Саме хуже.
Саме хуже, коли ждеш. Краще не ждать нічого. Бо я вже бачу, що ми нічого хорошого не дождемося. Як би нам там не вішали, як же не, другі не вговарювали, що ждем, ждем, молимося. Та якщо ми вже за 3 годи не діждалися, чи за 30 год, то вже все. Ніякої віри я не маю. Ніякої. Надо себе настраювати на Божий рай, та й усе.
Де я те настрою?
Так, все, дід. Так. Головне, щоб в мене вода була. Оце саме головне.
Вода і пользи не вреда.
А собі, а собі що ти купив?
Ось що.
О, оце, по що дід так, він не спав уночі, думав, якби швидше побігти і купити.
Чого це? А це тобі.
А це тобі теж.
Да, ну і хорошо.
Да, ти ж захотів каші, дід захотів каші.
Якої я каші? Я ти що за кашу?
Да, да.
За пшоняну.
Це ж я йому сьогодні.
А яка ж це вона буде, пшоняна каша?
Тю.
Хороша?
Ти що, ніколи не їв каші?
З м'ясом.
З м'ясом буде, з салом, з м'ясом.
Я вже забув. А тоді хороша буде.
Хороша, дід. Ти її за милу душу уплетеш.
Так, три відра пшениці.
Пшениця, по чому пшениця?
По 80.
Пшениця по 80, і маленькі відеречка ще такі. Там їх, да, їх десь спеціально такі шукають, щоб на базарі продавати ними.
Пшеничка. Що спеціально, ось о, диви, таке саме.
Ага. Ну, на 10 літрів, да. То вже лучше б на баночку продавали, літрову. Ой, та так ми.
А яйця хочу, щоб дешеві були.
Яйця по 70 зараз домашні.
Ну то це зараз.
В магазині дешевших, ну, хто бажає дешевших, той в магазині бере, а домашні зараз кури зажали вже. Такі морози, які там яйця. Та ще й така пшениця дорога. Ой, дід, жить стало краще, жить стало веселей. Да, дід?
Так, не молися, дід Дімона.
Господу помолимся. <laughs>
Молися тут стій.
Дід прийшов і з мене сміється, насміхається. Я думала, ти замерзнеш десь по дорозі.
Чого?
Ти ж кричав, мені холодно, холодно.
Я нічого тобі не кричав.
Кажу, йди, йди, там нагрієшся. Старий <laughs> пеньок. Не трогай ти двері, відкривай, хай туди сонце заходить, бо там як підземелля якесь, то в мене там кухня така. Я вже там, бачиш, поставила вже.
Що ти?
Бульйон варить.
А ще собаці вари.
Да, то ж для собаки, щоб бульйон був.
Ага, то я.
Освободи мені каструлю, я буду собаці кашу варити на бульйоні.
А ти не можеш висипати?
Не знаю, куди там і що в тебе за порції там.
У відер. У відер.
Давай, ото зроби, а мені каструлю, і я буду готувати для собаки хорошу кашу. Щоб потім її розводити. І, ну, кашу вона таку не їстиме густу, а таку ріденько її треба потім. Ну, роблю концентрат, да. Тільки смачний, бо як не смачний, то вже ніхто не хоче їсти, ні собаки, ні коти. Уже що воно застало за времена такі, що нічого не клеїться до толку. Хоч як ці люди не стараються самі себе потішити чимось. Ну, воно не клеїться, ну не клеїться. Ну, що робити? Ну, не вийти ж ходити вовком. Треба змиритися просто. Головне втікти отсюдова.
Куди втічи?
Отак, оставить своє тіло і втікти.
Ага.
Да, оце самий лучший вихід. І до нього треба готуватися.
І тіло своє забирай, воно тут чуже.
Не хочу я. Я хочу бути вільна, свободна і в польоті.
От чого?
От усього. Хай уже воно оттямиться оце все, щоб його тягати за собою і переживати за щось.
Ага. Так, ну ладно.
Так, ладно, да.
Лата молиться. Воно Ти ж чула сьогодні, що ізмірення
Молиться. А,
паралельний мір знайшли.
паралельний світ знайшли. Ну, ми про нього поговоримо ще сьогодні <laughs> на вільну тему.
Так що, так що перемістися.
Да, ну нас сюди не пустили. Долетів та й спутник долетів, а його завернули в другу сторону. Так що ми не одні. Така гарна крупа. Перемила її, в гарячій воді постояла. Ох, сонячна крупа. І весь час звертаю увагу на те, що кругом пишуть, що сама корисніша каша, сама корисніша каша. Для ваших нирок сама головніша, та й для всього організму. І ось сьогодні, нарешті, дійшла до неї черга. Приготую дідові на вечерю таку кашу. Там воно чується вже шкварчить м'ясо. Трохи буде м'ясо, трохи сала пожариться. Я думаю, що буде йому смачно. А так як у мене літня кухня, сонце світить, двері на кухню відчинені. І я працюю. Так добре, нема в хаті ні диму, ні запаху. Ну, що трохи холодно на дворі, ну то нічого. Скоро буде тепло. Так що будемо вечеряти кашу пшоняну. Ох, і півні співають. Ну, вони колись доспіваються, <laughs> що попадуть в каструлю. А ось і каша сама на столі. І так цікаво, я так її вихваляла. Вона получилася така розсипчаста. Ну, щас я покажу. І така смачна. Це я ще буду діда ждати, чи що. Ось до каші. Там і м'ясо є. Я її так хвалила, що вона корисна. Та що я буду діда ждати? Не буду. А дід, кажу, будеш вечерять? А він каже, я тільки що повечеряв. Він втіхаря поїв сам собі. Щось знайшов і наївся. Так що сьогодні каша за дідове здоров'я. Угу.
Не може він від телевізора відірватися. Каже, пізніше. Угу. Якщо пізніше, щось останеться. Оце каша. Цибуля яка добра. Вообще. Ну, така цибулька. І зелена, і огірки, і каша. Ну, от так у мене сьогодні. Щас щось отщипнем. Тут кісточка ще. Кісточка. Ось так. Ось так. Домашня курка. Не йде. Не йде, дід. Не йде, що не треба. Вже й дідові хватить. Я трошки. Трошки. Хоча такої корисної каші можна побільше. Добре вона приготувалася в мультиварці. Тепер буду частіше так готувати.
О, ну то поділилися. Надо ж, така гарна каша получилась. Так, всім смачного. Щас питаю, чи дід буде, чи не буде.